Другий напрямок, куди може бути спрямована наша професійна енергія, наш професійний вектор, це спрямованість на справу. Мова йде про людей, яким дуже важливо розібратися з тим, чим вони займаються. Вони зазвичай дуже досконало знають свою справу, дуже гарно володіють своєю справою. Це і програмісти, які дуже гарно володіють написанням програм, дуже гарно розбираються в мові програмування, можуть дуже легко, ну, можливо, не завжди легко, але дуже професійно створити код. Це також ті, хто займаються виготовленням чогось, та? Ну, ремісничі спеціальності, наприклад, але вони в наш час дуже затребувані можуть бути і дуже цінуватись. Якщо ми беремо бізнес, це також, знаєте, є люди, які дуже дружать з цифрами, це такі круті аналітики. Вони занурюються в ті цифри, вони роблять фантастичну аналітику, вони роблять фантастичні звіти. Це такий приклад, коли людина орієнтована на справу.